Пізня зима та рання весна – ідеальний час для посадки троянд. Прохолодні умови та сезонна волога допомагають їм адаптуватися, не піддаючи ніжні паростки морозам або спеці. З початком активного росту вони спочатку направляють сили на розвиток коренів і листя, а потім – на цвітіння. Здорова, доросла троянда в правильному місці досить невибаглива. Звичайних опадів часто вистачає для зволоження, вони навіть переносять посуху. Однак всі троянди люблять рівномірно зволожений ґрунт і додатковий полив в посушливі періоди. Особливо важливо регулярно поливати щойно посаджені троянди, щоб у них розвинулася сильна коренева система. Щоб троянди радували вас довгі роки, починайте з правильної ґрунту, органічної, добре дренованим, з постійним доступом вологи для молодих коренів. Грамотний полив забезпечує доставку поживних речовин від коренів до кінчиків стебел, що сприяє пишному цвітінню. Давайте розберемося, коли і скільки поливати молоді троянди, щоб вони швидко росли і залишалися міцними. Основні моменти поливу троянд. Троянди, посаджені в оптимальних умовах, виростають більш сильними і стійкими. Міцні коріння допомагають їм легше переносити перепади температур, посуху, спеку і недолік вологи. Добре полита троянда краще протистоїть шкідникам і хворобам, ніж та, що страждає від перезволоження або посухи. Троянди найкраще ростуть і цвітуть у рівномірно зволоженому ґрунті, хоча з часом адаптуються до різних умов. Головне завдання – підтримувати вологість навколо коренів. Глибокий полив стимулює ріст коренів вглиб, що робить рослину більш стійким. Троянди з відкритою кореневою системою і в горщиках. Нові троянди продаються в горщиках або з відкритою кореневою системою. Останні викопують в період спокою і відправляють без землі і листя. Незалежно від форми, полив молодих троянд приблизно однаковий. Троянди з відкритим корінням зазвичай мають пучок великих коренів і кілька основних стебел. Після посадки коріння починають розвиватися, а верхня частина швидко йде в зростання, даючи квіти вже в перше літо. Купівля троянд з відкритою кореневою системою дає більше варіантів за доступною ціною, включаючи рідкісні сорти. Такі рослини легше переносять пересадку і швидше адаптуються. Перед посадкою замочіть коріння на дві-дванадцять годин, щоб вони наситилися вологою. Коли поливати молоді троянди? Щойно посаджені троянди потрібно поливати кожні два-три дні, щоб коренева зона залишалася вологою. Перевіряйте ґрунт на дотик. У перші дні особливо важливо стежити за вологістю, так як розвиваються усмоктувальні коріння. Щоб перевірити ґрунт, занурте палець на глибину близько одного сантиметра.
Якщо земля суха, пора поливати. Якщо липка, почекайте і перевірте на наступний день. Перший місяць. Протягом першого місяця після посадки регулярно перевіряйте вологість ґрунту. Нові рослини часто потребують поливу кожні кілька днів. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим, щоб коріння могли розвиватися. Через місяць можна поступово збільшувати інтервали між поливами, дозволяючи ґрунті злегка підсихати. Перший сезон зростання. У перший рік троянди активно розвивають кореневу систему. Глибокий полив у міру підсихання ґрунту допомагає їм зміцнитися. Влітку полив повинен бути більш частим, так як молоді рослини ще адаптуються. Найкращий спосіб визначити оптимальний режим – регулярно перевіряти ґрунт і спостерігати за рослиною. Ознаки нестачі води. Листя виянуть і жовтіють, стають сухими. Ознаки перезволоження. Листя жовтіють, але залишаються м'якими. Влітку, в спеку, троянди можуть виянути навіть при вологому ґрунті, перевіряйте ґрунт, щоб зрозуміти причину. У дощові тижні додатковий полив не потрібен. У посуху, вітряну або спекотну погоду поливайте глибоко два-три рази на тиждень. Скільки води потрібно? Кількість води залежить від клімату та типу ґрунту, але в середньому трояндам потрібно від двох до п'яти галонів, сім, п'ять, дев'ятнадцять літрів води на тиждень. Це еквівалентно одному-трьом сантиметрам опадів. Мета – глибоко просочити ґрунт навколо коренів. Оптимальна глибина поливу – сорок-сорок п'ять сантиметрів. Це стимулює ріст коренів вглиб. Уникайте частого поверхневого поливу, це призводить до розвитку слабких коренів біля поверхні. Тип ґрунту. Знання типу ґрунту допомагає зрозуміти, як вона утримує вологу. Глинистий ґрунт. Повільно вбирає і повільно висихає. Потрібно до трьох сантиметрів води, чотири-п'ять галонів, за раз, щоб просочити на потрібну глибину. Суглинок. Ідеальний варіант, добре утримує вологу і пропускає повітря. Потрібно близько півтора сантиметрів води, два галони, для глибини сорок п'ять сантиметрів. Піщаний ґрунт. Швидко вбирає і висихає. Потрібно частий полив тією ж кількістю води. Якщо ґрунт бідний, піщаний або глинистий, додайте сім-п'ятнадцять сантиметрів компосту. Сезонні умови.
Троянди активно ростуть з весни до осені і потребують більше води в спеку та посуху. Навесні та влітку поливайте молоді троянди кожні кілька днів. Взимку, в період спокою, додатковий полив не потрібен, якщо тільки троянди не ростуть в контейнерах або теплому кліматі. Користь мульчі. Мульча допомагає зберігати вологу і регулювати температуру ґрунту. Шар в п'ять-сім сантиметрів також пригнічує бур'яни і збагачує ґрунт. Після укладання мульчі полийте її, щоб закріпити і почати утримання вологи. Як поливати? Використовуйте крапельний полив, шланги-сочалки, спринклери або лійку. При поливі зверху краще робити це вранці, щоб листя встигли висохнути. Оптимальний варіант – полив біля основи стебла, повільно і глибоко. Якщо вода починає стікати, зробіть паузу. Троянди в контейнерах. Троянди в горщиках вимагають більше уваги, так як ґрунт в них висихає швидше. Теракотові та глиняні горщики випаровують вологу швидше, ніж пластикові або глазуровані. Вибирайте горщик трохи більший за кореневу кульку, але не надто просторий, надлишок ґрунту може призвести до перезволоження та загнивання коренів. У міру зростання рослини пересаджуйте в більші ємності.